Пока не
Вітаю знову всіх, друзі. Ну, що я вам хочу сказати? Просидів я, подумав, прослухав ще раз вчорашній ефір позавчорашнього брата, вчорашнього Бруто.
Сьогоднішнього Брута.
Я вам скажу так, що в житті кожної людини є свої особисті сімейні проблеми, це правда. І я думаю, ніхто не хоче виносити їх <clears throat> на публічне обговорення. Ну вот даже взять ситуацію з моєю сестрою, з Таней, про яку вспоминають там Надежда Маганова і моя мачеха. Тепер вона для мене мачеха. От там Таня, Таня, Таня. Це та сама Таня, сестра, яку просто так зненацька налетіли телерадіокомпанія «Відіконсумська», почали її знімати, требувати, щоб вона показала свою дитину, в якому вона стані ця дитина, яка бере участь у суді по спадку свого покійного батька. І вона сказала: "Я не покажу вам свою дитину. Я не хочу її показувати на всю Україну. От ви його переховуєте, ви ховаєте дитину, а він спадкоємець, ви ховаєте дитину". Ну, це про бруд, про сімейний той бруд, який ніхто ніколи не захоче показувати на всю Україну. Игра двух актрис. Я бы дав Оскара за лучшую первую женскую роль первого плана и Надежде Григорьевне Магановой, и Оскар Валентине Тихоновне, моїй мачухі. Я довго думав, як мені після цього бути, всього почутого. Закрить лінії гарячі, заблокувати фейсбуки і ніколи більше не займатися волонтерством, а займатися в цій країні просто бізнесом, заробляти гроші, віддавати борги, ще раз кажу, і жити своїм життям. Є прийнято таке рішення. Ніяких рапортів, ніяких запитів, звернень, гарячих ліній, волонтерства більше.
Але спочатку, все-таки як-не-як, мене на всю країну, не побоюсь цього слова, на весь світ, бо дуже багато країн спостерігає за моєю діяльністю, облили брудом. Облили брудом, використавши на крису дзвінок до моєї мачухи, тепер вона мені не мати, з якою мене посварили вони ж 2 роки тому назад. Тому, а напослідок я скажу: Денис, Надя, ви розрили яму з таким дерьмом. Ви стільки туди говна налили. Но повірте, в мене хватить сил сьогодні у 21:00 в прямому ефірі в Ютубі раз і навсегда забетонировать цю яму. І бетонировать буду не я її. Я буду мовчать. Бетонировать будуть ті люди, про яких ви згадали. Ті люди, яких ви зачепили. Ті люди, якими ви прикривалися. Ті люди, яких я образив, яких я використав, яких я пограбував. Тому, на відміну від вас, дзвінків на крису записаних не буде. Тому, перш ніж раз і назавжди зупинити своє волонтерство, гарячі лінії, рапорти, звернення, я зупиню цей бруд. Я забетонірую ту яму гамна, яку ви відкрили. А потім я займуся вами особисто і доб'юся вашої депортації в Україну, щоб ви були притягнуті до кримінальних справ.